Так, вітання, Україна. Друзі, сьогодні не про військові новини. Військові новини там в шапці профілю є телеграм-канал, там зведення по фронту, що як відбувається. Бо ну, тут такі речі, вони блокуються, не розкажеш, за них не розкажеш. Сьогодні в нас питання більше двох років війни, і в нас вперше за багатовікову історію відсутній лідер нації, відсутній як гетьман Сірко, як Богдан Хмельницький, як багато інших наших славетних козаків. Чому так сталося? Це сталося не тому, що його немає, а це сталося тому, що наше інформаційне поле, на жаль, контролюється ФСБшними крисами, які де-факто є на території Федерації і на території України, ну це їх ніяк не робить українцями, хоча вони назви мають українці. Узурповане абсолютно медійне поле, і те, що в мізки вам нальють, те й виходить на екрани. І подекуди невеличка частина там журналістів, він десять відсотків, а дев'яносто відсотків журнашлюх. Придворні блогери, а серед блогерів там залишилось буквально одиниці, які говорять правду. Ну і військові. Військові – це основне джерело інформації. Деяких військових є телеграм-канали, в основному вони невеличкі, у кого трошки більші є. І звідси, скажімо так, народ України черпає інформацію. Так от, стосовно лідера нації. Да, багато людей його на горизонті не бачать, да, його нема в публічному просторі. Але, друзі, це не значить, що його нема. Він є, і є він в середовищі військових. Зараз це людина е, на фронті, да? Є такий. За нього говорить дуже рано, е, по тій простій причині, що е, на фронті трапляються такі речі, да, коли перестають е, існувати потім люди. Тому за цих людей ще говорить дуже рано. Вони є. Чи потрібні вибори в країні зараз? Да, потрібні, тому що за більше ніж два роки війни абсолютно стало зрозуміло, що ці особи, які не зрозуміло як попали в органи управління державни, держави, да, в державну владу, вони не то, що не спроможні керувати війною, вони наносять колосальну шкоду. І це все буде предметом розслідування нових правоохоронних органів і тих правоохоронних органів, куди зайдуть патріоти. Все це залишається документальний слід цих злочинів. І на час війни абсолютно цьому недієздатному парламенту Верховній Раді потрібно прирівняти корупцію до державної зради, тому що це колосальний, колосальну шкоду нанесло нашій країні уже. Але, друзі, ще раз скажу, усі ці правоохоронні органи і судова система, яка є, це на дев'ятсот відсотків, вони будуть виконувати вказівку тих, хто керує зараз Безпосередньо на табуретках знаходиться, як оцей хряк, да? На двох табуретках сидить і щось там педалі крутить, блін. Ну, це позорище. Я вважаю, що ну, такого в нашій історії ще не було, і це буде е, дурний сон. І всі ці особи будуть е, нести покарання за свої дії. І обов'язково. Зараз же ж, люди, що від вас треба? Органи місцевого самоврядування, органи державної влади, вони всі підконтрольні, абсолютно всі підконтрольні народу України. Абсолютно всі. Тому, друзі, оці всі а, розпили бюджетів, виділення озеленення, мости, дороги має контролювати безпосередньо ви, а, мають контролювати громади. От де громада Києва? Кличко виділив чотирнадцять мільярдів гривень на Виноградар. Воно сильно треба зараз, як ви думаєте? І так в кожному місті, і містечку, і в селі. А писати в інтернеті З С У ви найкращі котики, борони вас Боже, хорони вас. Ну, це понятно, це добре, ми вам подякували. Але от то, що ви пишете, ситуація не зміниться. Кожна громада, гуртуйтеся і приходьте, як от місто Ромни, да, прийшли люди і заставили виділити на З С У там три чи п'ять мільйонів гривень. У кожному, у нас в країні бабла до хіра. Просто воно до нас не попадає, розумієте? І тому у нас от за два роки в мене постійно ці збори довбані. І ну, без них воно не їде. От зараз чотири машини поламалося, знову буду просити гроші. Але, ну, мусорам, да, там купляють пікапи нові. Нахіра вони здалися їм? Ну, для чого? Сраки возить по Києву? Які ви бойові задачі виконуєте? Е, поліції там три-п'ять відсотків на фронті, да, це козаки потужні, а дев'яносто п'ять відсотків мусоров, ну, безполезно, там стільки їх, сто тисяч є. Замість того, щоб прийти допомогти нам, молоді, здорові, блін, сидять, а там бабок тягають, оцих нещасних по вулицях ловлять. Ну і такого дуже багато, буду говорити до вечора. Тому, друзі, питання дуже просте. Лідер нації є, і ви його знаєте. І не плачте, і не скавчіть. Буде е, ближче до виборів, все буде все озвучено і сказано. Чи вибори потрібні? Так, потрібно. По-іншому ми не змінимо. Ми не змінимо виконавчу владу, Кабмін, оцих фунтов міністрів, прем'єр-міністра фунта. Ну ви уявіть собі, коли на таких посадах фунти знаходяться. Хто такі фунти, пояснювати не треба. І тоді ж і буде на защиту ТЕЦа сто мільярдів. І немає ні ТЕЦ, ні сто мільярдів, да? А ці гроші, ви уявіть, скільки можна було противорадарних ракет купити, чи джавелінів, чи А Т чотири, чи чого угодно. Ну, це просто жахіття. Не в тому проблема, що ми не можемо перемогти росіян. Ми їх можемо перемогти, ми їх обов'язково переможемо. А в тому, що має воювати держава вся ціла і вся нація воювати, а не двадцять відсотків патріотів на фронті. І коли це вже всі зрозуміють, тоді ми переможемо росіян. Ну а так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації!